У столиці відкрили перший в Україні центр енергоефективності, ініціатором якого виступив державний «УКРГАЗБАНК». Тут представлений увесь спектр продукції для заощадження енергії – котли, лічильники, індивідуальні теплові пункти. Усі прилади та матеріали вітчизняного виробництва. Працівники центру чекають на фізичних осіб, представників О С Б Б та житлово-будівельних кооперативів. Їм нададуть увесь спектр послуг від консультацій виробників до прорахунку вартості проєкту та видачі кредиту.
Оскільки УКРГАЗБАНК є державним і активно підтримує а, програми з енергоефективності, то це є новий формат, в якому зручно споживачам цієї послуги прийти сюди, подивитися, ознайомитися безпосередньо з продукцією і тут же в цьому центрі отримати консультацію та за необхідності кредитні кошти на придбання того чи іншого обладнання, котлів, ну тобто всієї номенклатури продукції, яка підтримується компенсаціями з державного бюджету.
Сьогодні держава компенсує двадцять відсотків від тіла кредиту на заміну газових котлів, тридцять відсотків на матеріали, обладнання, лічильники для індивідуального житлового фонду, сорок відсотків повертає багатоповерхівкам. Минулого тижня уряд вирішив, відшкодовуватимуть сімдесят відсотків тіла для субсидантів на утеплення. Спеціалісти центру допоможуть обрати найкращий варіант.
Центр створений для того, щоб допомогти населенню усвідомити ту необхідність, яка назріла сьогодні з точки зору утеплення власних будинків, з точки зору установлення засобів обліку, з точки зору, в кінці кінців, споживання меншої кількості гігакалорій і, і газу інших видів палива.
Голова Держагентства переконаний, якщо встигнути скористатися послугами центру зараз, то наполовину менше за комунальні послуги можна буде сплачувати вже у цьому опалювальному сезоні.